Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми слухаємо не лише карти, ми слухаємо себе. Закрий, будь ласка, очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти все зайве, усі вчорашні слова, турботи, очікування. Дозволь собі просто побути. Цей простір безпечний, чарівний, справжній. Сьогодні ми не шукаємо відповіді, ми згадуємо те, що вже знали. Карти – це не магія майбутнього, це шепіт інтуїції. Ти вже знаєш, хто про тебе думає. Просто довірся, і ми подивимось разом. Перші карти відкривають завісу над енергією тієї душі, яка тримає тебе у своєму серці або думках. Це хтось, хто в житті навчився балансувати між крайнощами, хтось, хто часто мовчить, але всередині вир почуттів. Він або вона можуть здаватися врівноваженими, майже філософськими, але всередині є глибока боротьба, є біль, можливо, пережите відторгнення, можливо, це людина, яка пережила втрату або відчуває себе зовні цього світу. Їхня енергія змішана. З одного боку – турбота, глибина, бажання підтримати, з іншого – страх втратити контроль, втратити тебе чи навіть втратити себе поруч. Між вами могла бути історія, яка залишила слід. Навіть якщо стосунки не відбулися повністю, щось між вами вже сталося на енергетичному рівні. Це зв'язок, у якому обидвоє щось не договорили. Це не завжди романтика, але точно глибина. У цьому моменті щось у твоїй енергії змінилося, і ця людина це відчула. Можливо, ти зміцніла, виросла, став більш впевненим, більш віддаленим, і саме це пробудило в них щось. Це не обов'язково ностальгія, це скоріше внутрішній запит, що між нами було справжнім. Можливо, вони переглядають ваші старі повідомлення, можливо, бачать тебе уві сні. Їх тягне не тому, що їм нудно, а тому, що ти залишив чи залишила слід.
Твої слова, твій погляд, твоя тиша – все це досі живе в них. І найцікавіше, у цій людині є боротьба між бажанням підійти та страхом побачити, що ти вже пішла чи пішов далі. Є речі, які ця людина ніколи не скаже вголос. Вона може виглядати спокійною, навіть байдужою, але насправді в глибині душі вона відчуває ніжність. Її внутрішній світ складний. Вона водночас хоче обійняти тебе і захистити, але боїться втратити себе в цьому почутті. Є почуття тепла, є глибока повага, є навіть радість, коли вона згадує тебе. Але поруч з тим холод, бо ця людина звикла захищатися, вона не звикла відкриватися повністю. Ти для неї як сонце, яскраве, справжнє, але трохи лякаюче. Вона не знає, як бути поруч з кимось, хто настільки справжній. Ця людина хоче дати, запропонувати, відновити баланс, але не знає, чи ти готова чи готовий. Можливо, ця людина хотіла б написати, побачити тебе, просто спитати, як ти, але є страх виглядати слабким, є страх бути відкинутим, є бажання зробити все правильно, але це бажання паралізує. Ця душа прагне стабільності, вона мріє про майбутнє, але не дозволяє собі мріяти вголос. Її любов тиха, повільна, але справжня. Карти радять бути чесним, чесною із собою. Чи ти ще чекаєш, чи це лише відлуння старих почуттів? Можливо, ця історія вже не про зустріч, а про зцілення. Але є шанс, і шанс реальний, бо ти вже не та, якою була, не той, яким був, і ця людина це бачить. Якщо з'явиться діалог, дозволь йому бути, але з внутрішньою опорою. Будь відкритою, відкритим, але не втрачай себе.
Твоя зірка вже світить, і якщо хтось хоче бути поруч, вони мають прийти до світла, а не просити тебе знову ховатися в тіні. Тепер дозволь собі відчути серцем. Перед тобою три карти. Не думай, не аналізуй, просто вибери ту, до якої тягне душу. Зроби вдих і обери карту. 1, 2 чи 3. Карта 1. Король мечів. Я хочу сказати тобі все, але поки що я вчуся бути чесним перед собою. Ця карта каже, вони не байдужі, вони загублені у власних думках. Якщо ти обрав чи обрала цю карту, хтось прагне чесності, але перш за все із собою. Карта 2. Лицар Пентаклів. Я повільний, але вірний. Якщо ти дочекаєшся, я прийду. Ця карта про вірність і поступовість. Це людина, яка не забула, вона просто ще в дорозі. І якщо ти її чекаєш, вона прийде. Карта 3. Королева чаш. Я досі люблю тебе. Тихо, глибоко, без слів. Ця карта про безумовну любов, яка не кричить. Якщо ти обрала чи обрав її, знай, тебе люблять так, як люблять душу, без претензій, без кордонів. Дякую, що був чи була тут сьогодні зі мною. Якщо цей розклад торкнувся тебе, залиш мені свій слід у коментарях. Поділись, яка карта відкрилася тобі, яке відчуття залишилось. Всі ми проходимо свої шляхи серцем. І якщо ти відчула чи відчув правду в цих словах, підпишись, натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні розклади. До зустрічі в наступному відео. Шепіт лісу завжди поруч.